Донеччани, кияни, львів'яни, ми діти одної України. Сьогодні ми маємо з вами укотре не стать на коліна.
Сьогодні ми маємо з вами гуртом одностайно звернутись до Бога мольбами словами, щоб він зумів нас усіх почути.
Побачимо вижнього Бога, пробачимо образи й провини. У нас же єдина дорога і мати Вкраїна єдина.
Українці мої українці, хвилини суєт і розбрати, не нищіть своєї криниці, не нищіть батьківської хати.
Шукайте лиш те, що об'єднує усіх нас країною зріднене. Ніхто нехай нас не роз'єднує, тоді діла будуть плідними.
Що прадіди наші здобули, примножим нині не втратимо, країни велике минуле усі ми разом пам'ятатимемо.
Українці мої українці, візьміться сьогодні за руки, лиш разом, а не поодинці, уникнемо нині розлуки. Українці мої українці, єдиної матері діти, клоніться Україні, клоніться, щоб мати могла порадіти.